Для цілого світу нині кольори нашого прапора стали символом свободи, життя та любові. Україна – приклад суверенної, незалежної держави. Пишаємося, що ми українці. В етері «Кременчуцькі новини» про найголовніші події дня у нашій програмі. 182 повідомлення про події та правопорушення надійшло кременчуцьким правоохоронцям за минулу добу. Серед резонансних – затримання розповсюджувача психотропних речовин та пошук неповнолітнього. Деталі вже за мить.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 182 повідомлення про події та правопорушення, які мали місце на території Кременчука та Кременчуцького району. Серед них 29 злочинів. Серед резонансних – поліцейські затримали чоловіка 1982 року народження, який розповсюджував психотропні речовини на території міста та району.
Оперативники шляхом проведення ряду оперативних заходів затримали на гарячому місцевого мешканця. Під час першочергових слідчих дій було проведено огляд як транспортного засобу та обшук помешкання, де мешкав фігурант, вилучено речові докази, що підтверджують його причетність до скоєного.
Під час слідчих дій у злодія було вилучено чорнові записи, мобільні термінали, ваги та безпосередньо психотропні речовини.
За фактом наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Наразі під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу та оголошення про підозру.
Вчора близько 23 години до правоохоронців Кременчука та Глобинщини надійшла інформація від мешканки села про те, що її 13-річний син зник. Під час пошукових заходів із залученням поліцейських кінологів дитину було знайдено.
До пошуків неповнолітнього було залучено всіх поліцейських Глобинщини та поліцейських кінологів поліції Полтавщини. Під час пошукових заходів близько 7 ранку хлопчика було знайдено. Він повідомив правоохоронцям, що боявся повертатися додому. Наразі ювенальні поліцейські проводять профілактичну роботу з родиною та встановлюють всі обставини.
Також до кременчуцьких правоохоронців надійшло 8 повідомлень про різного виду шахрайства. Мешканці Кременчука та Кременчуцького району потрапили на гачок до шахраїв шляхом отримання інформації через інтернет, покупки товарів, а також у зв'язку із зломом акаунтів у соцмережах. За всіма фактами розпочато кримінальні впровадження. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В енергосистемі України спостерігається значний дефіцит, тому кожен повинен ощадливо користуватись електроенергією. Саме тому компанія «Житлорембудсервіс» зараз встановлює у кременчуцьких дев'ятиповерхівках освітлення із акустичними датчиками. Докладніше уже за мить.
У під'їздах, на сходових майданчиках зазвичай горить світло протягом усієї доби. Чи треба, чи не треба. А оскільки зараз Україна переживає значний дефіцит потужностей в енергосистемі, таке використання електроенергії недоцільне. Тому компанія «Житлорембудсервіс» почала встановлювати в кременчуцьких багатоповерхівках акустичні вимикачі світла, які реагують на шум, відкривання і закривання дверей, кроки, розмова. Тобто від певного звуку світло вмикається на 30 секунд, а потім автоматично вимикається.
Це спрямовано на заощадження електричної енергії. Також це надасть змогу заощадити кошти мешканців. Ці кошти, які заощаджені, будуть спрямовані у подальшому на виконання інших робіт, тобто які потребують цей будинок. Найближчим часом буде встановлено в усіх 9-поверхових будинках, де секції по 4 квартири, там, де багато світильників і світяться 24 години. Далі програма буде переходити на п'ятиповерхові будинки, там будуть задіяні датчики руху. Плануємо за рік обладнати весь житловий фонд.
Кременчужани переважно дивуються нововведенням, але водночас ставляться до них із розумінням.
Звісно, треба економити. Я согласен, бачите, що твориться, дійсно. Ну, це я такого ще не бачив. А це тільки вийшов з магазину, відкривав двері, темно тут. Забалакали, загорілося. Ну, будемо так жити вже, якщо що.
У багатьох виникає логічне запитання – чому ж встановлюють саме датчики звуку, а не руху, як усі звикли? Фахівець житлорембудсервісу пояснив причини такого рішення.
Чому не датчики руху – дуже популярне питання мешканців? Тому що є будинки, де є такі перепонки, заборони, і реалізувати, щоб логічно працювало освітлення, дуже важко, так як будуть мішати. Тобто потрібно декілька датчиків встановлення, міняти схему освітлення, і це здороження. І терміни установки дуже вкрай малі. А зараз нам важливо, щоб світло ми могли швидко зробити, тому що це требується на сьогоднішній день у нас в Україні.
Також ексклюзивно для глядачів Кременчуцьких новин «Житлорембудсервіс» анонсував запуск чат-боту, де містяни зможуть подати звернення у режимі онлайн. Зручно, просто та швидко.
Там буде запущений чат-бот для зручності мешканців. Вони будуть давати заявки безпосередньо в телефоні, і диспетчер буде отримати на пульт. Тобто не потрібно буде дзвонити до диспетчера. Це зручно, це спрямовано на економію часу.
Одразу як чат-бот почне працювати, відповідна інформація з'явиться на сайті «Житлорембудсервісу» та у вигляді оголошень на ваших під'їздах. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
14 червня у світі відзначають Всесвітній день донора крові, який покликаний сприяти добровільному і безкоштовному донорству крові. Про діяльність донорської спільноти у Кременчуці далі в сюжеті.
14 червня у світі відзначають День донора. Цей день – подяка добровільним донорам за їхній благородний вчинок та порятунок життя людей, які потребують переливання донорської крові або її компонентів. Цього дня у Кременчуцькій обласній станції переливання крові дуже людно. Тут вишукувались черги тих, хто хоче допомогти іншим.
Щоквартально ми видаємо посвідчення почесним донорам України, тобто людям, які більше 40 разів здали максимально разову дозу, тобто здали більше ніж 18 літрів крові. Сьогодні таких людей було б в нас 8, але прийшли до нас тільки 6. Взагалі в місті Кременчук за час існування станції переливання десь 626 людей отримали звання почесний донор України. І мені дуже приємно, що в Кременчуці є багато людей, їх 7, які мають вже отримали статус заслужений донор України. Тобто це люди, які здали більше 100 максимально разових доз.
Для України цей день є особливим, оскільки відзначається він в умовах війни. І у воєнний час здавати кров особливо важливо, адже її потребують поранені українські військові. Здаючи кров, донори дають шанс на життя і роблять свій внесок у добру справу.
Під час війни донорство має ще більшу потребу, ніж в мирний час. Потрібні і потрібні і потрібні донори. Тому радий всіх бачити. Працюємо з 8 до 14 години кожного дня, крім суботи та неділі, святкових днів немає. Як готуватися, я думаю, донори вже всі знають. І будемо раді бачити, залучайтеся, будь ласка, не будьте байдужими. Зараз нам потрібні всі абсолютно групи крові.
Сьогодні донорів, які прийшли здавати кров до Кременчуцької обласної станції переливання крові, привітали солодкими подарунками.
Я хочу дуже подякувати нашим спонсорам, тобто тим людям, які залучилися сьогодні до вітання наших донорів. Це і Червоний Хрест, і Поло Метлайф. Донори сьогодні, ну, хоч трошечки так мають якийсь приємний подаруночок від нас. Ну і радіють цьому, звичайно, що про них не забувають, що їм дякують.
Сьогодні отримав посвідчення почесного донора. З 2010 року здаю кров. Якось колеги їхали на донацію, запропонували мені, так сказати, дали агітацію, я Перший раз десь у 2010 році здав кров. Це по цей день здаю, да, вважаю, що це дуже добра справа.
Я не вперше здаю кров, я працюю на підприємстві, багато людей, які здають кров. Є почесні донори вже люди. Я думаю, що це дуже важливо. Кров потребують і наші військові, і хто захищає нашу батьківщину. Дуже добра справа, я думаю, що.
Сьогодні кожного дня ми дякуємо кожному донору України. Ви допомагаєте рятувати життя. Ви даруєте людям другий шанс на життя. Ви справжні ангели-охоронці. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Із настанням літа активізувались комахи, які можуть нести загрозу не лише свербіжем від укусу, а й небезпечними хворобами. Як уберегтися від укусів, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
З приходом літа природа оживає, даруючи нам теплі сонячні дні та безліч можливостей для відпочинку на свіжому повітрі. Однак із теплом активізуються і комарі, які можуть становити певну небезпеку для людини.
Насамперед може розвиватися локальна алергічна реакція, укуси комарів можуть передавати інфекційні захворювання, можуть розвиватися гнійні ускладнення. Зазвичай укус комаря виглядає як припухла пляма блідо-червоного кольору з водянистим вмістом всередині. Якщо ж розвивається алергічна реакція, місце укусу набрякає, затвердіває, може з'являтися висип різного характера по всьому тілу. Може бути загальна слабкість, нездужання, головний біль, може підвищуватися температура, з'являтися лихоманка і озноб.
Якщо чухати місце укусу брудними руками, може розвинутися гнійне ускладнення. Уберегтися від їхніх укусів можна, слідкуючи деяким правилам обережності.
Можна використовувати вдома протимоскітні сітки. Якщо йти на прогулянку, можна вдягати закритий одяг, взуття, головний убір. Не відвідувати місця, заросші травою, чагарником. Можна на комірець одягу наносити ефірні олії із чайного дерева, лимону, гвоздики, м'яти, вони відлякують комарів. Можна використовувати репеленти у вигляді гелів, аерозолів, які безпосередньо наносяться на шкіру чи на одяг. Але перед використанням обов'язково детально вивчіть інструкцію і проконсультуйтеся із своїм сімейним лікарем.
Якщо комар все ж таки вас укусив, місце укусу необхідно промити водою та накласти холодний компрес, а також використати засоби для зменшення свербіжу.
Якщо ви бачите, що негативні явища від укусу комарів наростають, обов'язково зверніться на консультацію до вашого сімейного лікаря, який ретельно вас оглянеть і назначить вам належне лікування.
Літо – це чудова пора для відпочинку та розваг на природі, проте не варто забувати про небезпеку, яку можуть нести комахи, зокрема комарі. Використовуючи прості заходи захисту, ви зможете насолоджуватися літніми днями без турбот про укуси та алергічні реакції. Будьте обережні та дбайте про своє здоров'я. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Навчитися готувати смачний бургер та насолодитися результатом своєї праці. Така можливість сьогодні була у юних відвідувачів ресторації «Велес» у Кременчуці. Як все було, бачили наші журналісти.
Ресторація «Велес» завжди бере активну участь у житті Кременчуцької громади. Сьогодні у закладі відбувся майстер-клас для дітей з приготування соковитих бургерів за фірмовим рецептом. 16 відвідувачів літнього табору освітньо-розвивального центру «Лаванда» навчили усіх етапів приготування страви.
Ми продовжуємо майстер-класи. До нас завітав табір літній «Лаванда». Діточкам цікаво, смачно, і ми продовжуємо спілкування з дітьми як в навчальний час, так і в їхній вільний час влітку. Сьогодні у нас був майстер-клас по бургерам. Діточки робили булочки, ми їх запікали, і потім діточки збирають і їдять під компотик, під узварчик.
Юні поціновувачі кулінарії у захваті від такого смачного навчання та із задоволенням приміряли на себе роль кухарів.
Це дуже класно. Мені сподобалось дуже.
А смачні бургери вийшли?
Дуже смачні. Спочатку ми робили тісто. Ну, як робили? Його мішали, щоб зробити булку. А потім, коли його запекли, ми вже наносили соус, потім ложили салат, потім котлету, ну і так далі.
Ми були в ресторані «Велес». Дуже сподобалось, що ми сьогодні робили бургери. Дуже були смачні, з сиром і дієтичні. Важче було робити тісто, його треба було мішати, а найлегше вже слажувати все і їсти. Дуже сподобалось. Приходьте сюди.
Також в рамках відвідин Велеса гостям провели екскурсію територією ресторації. Такий неформальний пізнавальний захід дав можливість дітям провести час з користю та отримати позитивні емоції. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Червона, бордова, біла і жовта. Таких видів існує черешня. Та незалежно від забарвлення вона насичена корисними речовинами та вітамінами. Детальніше про це розкажемо у наступному сюжеті.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна.
Черешні не лише смачні, а й дуже корисні для здоров'я людини. Вони багаті на вітаміни, мінерали та рослинні сполуки, які мають гарний вплив на організм.
Там є вітамін А, там є вітамін С, там є вітаміни групи Б, там є вітамін ПП, а ще там є мелатонін. 25 плюс 25 стали гірше засинати. <laughs> Так от у кого проблеми Зі сном бажано також наїдатися, об'їдатися в сезон черешень. Вони сприяють, покращують утворення нашого мелатоніну, який сприяє, покращує стан сну.
Черешня підтримує зір та робить його гострішим, сприяє покращенню та відновленню шкіри, корисна для здоров'я крові. Та крім цього, деякі дослідження також виявили, що черешня містить сполуки, які пригнічують ріст ракових клітин.
Черешня є гарним джерелом антиоксидантів проти ракових речовин, тобто речовини, які в великій кількості знаходячись у нашому організмі, регулярно там знаходячись в нашому організмі, вони пригнічують утворення оцих пухлинних комплексів і утворення, запускання ракового цього процесу.
Проте, як і будь-який продукт, черешні мають і протипоказання до вживання.
Людям із проблемами шлунково-кишкового тракту, порушенням роботи кишечника не бажано, вона сприяє вздуттю. Людям із проблемами високої кислотності шлунку і гастритами не бажано, тому що там висока кількість, високий вміст вітаміну С. Людям із цукровим діабетом не бажано, тому що особливо червоні сорти черешень, вони містять велику кількість цукрів. Маленьким діткам не бажано, тому що може сприяти, як і інші червоні продукти, виникненню висипань.
В залежності від особливостей вашого здоров'я можна обрати для себе певний сорт черешні, аби вона приносила лише користь.
Якщо у людини гіперхолія, тобто підвищена кислотність шлунка, то її черешня буде червона, бо жовті кислоти більше. Якщо у людини проблеми з гіперглікемією, підвищеним рівнем цукру в крові, то її черешня буде жовта, тому що червона солодша. Тобто тут індивідуальні особливості організму треба враховувати. Якщо це маленькі дітки, в них ще не досконала ферментативна система, тим більше, що темна черешня червона, вона також може викликати у них висипання.
Черешні – чудовий вибір для здорового харчування, але вживайте їх з розумом. Тоді ці ягоди стануть смачним і корисним доповненням до вашого раціону. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Творча молодь Кременчука продовжує дивувати усіх на культурному фронті, завойовуючи визначні нагороди на міжнародних конкурсах. Які нагороди вдалося привезти юним талантам нашого міста, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Нещодавно у Полтавській філармонії відбувся другий тур міжнародного конкурсу мистецтв «На хвилі творчості», де юні кременчужани мали можливість продемонструвати свої вміння та здивувати членів журі своїми вокальними здібностями.
То був саме кваліфікаційний конкурс, вони не змагалися. І навіть організаторка того конкурсу, коли вже нагороджувала дітей, сказала, що настільки приїхали сильні команди, приїхали сильні учасники, що по кваліфікації не було кому третє місце присудити.
Проте, попри велику конкуренцію, вихованцям музичної школи «Альт Студіо» все ж таки вдалося приїхати додому не з пустими руками. Шестирічний Данило Лелюк став дипломантом першої премії, а восьмирічна Лада Акуліч отримала супергран-прі в номінації «Вокал».
Це класно, тому що ти Ти вперше на сцені, тобі все хочеться там роздивитись, зрозуміти. Я думала, що там буде друге, потім думаю, ні, не роздали, напевно, перше. Потім думаю, ну що ж таке, не буде зовсім місця для мене. І кажуть, що в мене гран-прі. А я така: ура!
Так сподобалось, що в мене сльози від радості пішли. І я був в шоці, що я сюди прийшла на конкурсі, і мені там дуже-дуже сподобалося, і ще серце так було класне. Дуже-дуже сподобалось.
Їхня викладачка Ярослава Кухар родом з Краматорську, що на Донеччині. Вона більше 20 років захоплюється музикою, тож після початку повномасштабного вторгнення, переїхавши до Кременчука, шукала можливість продовжити справу свого життя. І незабаром познайомилася з Євгеном, котрий надав її команді приміщення для втілення давньої мрії.
Розумію, що викладачі, педагоги, митці також мають велике значення. Моя мета, діяльність нашої компанії – створювати такі майданчики та по можливості у цей важкий час підтримувати творчість, мистецтво, діти, молодь – це наше майбутнє нашої країни.
Для Ярослави підтримка кременчуцького підприємця також має неабияке значення, адже у такий нелегкий час не кожен має можливість простягнути руку допомоги тим, хто її потребує.
Дуже хочу висловити дійсно подяку пану Євгенію за те, що він побачив нас, за те, що він прийняв таке рішення. Дійсно, в це такий нелегкий час, знаєте, він нам надав це приміщення на спонсорських таких умовах, щоб ми просто почали це робити. Це мене торкнуло до глибини, бо зараз мало таких людей, які розуміють, що культура потрібна.
І, звісно, усього того, чого досягаємо ми сьогодні, не було, якби не наші воїни, котрі мужньо захищають нас на усіх напрямках фронту.
І саме головне, хочу від цього колективу, від всіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу незалежну країну і дають нам змогу розвиватися, діткам займатися, бо це культурний і інтелектуальний потенціал нашої країни.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українці – нескорена нація. Ми обов'язково вистоїмо, ми переможемо. Пам'ятаємо кожного, хто загинув за волю та незалежність України. Молимося, аби усі наші захисники поверталися додому живими.